Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний egolf, який закриває другу десятку електромобілів Volkswagen egolf, який ми віддаємо клієнтам за другий місяць. Такого приємного темно-сірого кольору. Повний електрик, ледовські фари, <clears throat> омивачі фар, парктроніки ззаді, спереді, камера заднього виду, стальні <clears throat> литі диски, приємний сірий колір, лючок зарядки та, можлива, швидкісна зарядка CCS і тип 2. В комплектацію входить компресор, смола, два електричні дроти для зарядки, так само секретка на колеса. За даною машинкою приїхали з Ужгорода забирати її сьогодні додому. Півтора годинки ми сьогодні потратили, щоб клієнта повністю навчити, тому що клієнт нічого не знав про користування даним автомобілем. Навчили клієнта його, як правильно заряджати автомобіль на зарядних станціях, які знаходяться по дорозі, як їх шукати, як робити повний пакет обслуговування автомобіля для зарядки. Клієнт дуже переживає при їзді додому. Перший раз буде їхати на автоматі, при тому на електричному. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Ужгорода.
Як вийшли на Омеляна?
По інтернету, через на YouTube канал.
Скільки часу його знаєте?
Я не пам'ятаю, місяці 4-5. Так, спостерігав.
Спостерігали за його роботою.
Звичайно, спостерігав.
Машинка сподобалась?
Сподобалась.
Навчилися сьогодні, як нею користуватися?
Початок закладений.
Закладений. Тобто вже вмієте її заряджати, знаєте, як рушати, як заводити.
Так, це для мене нова машина електрична.
Враження приємні від початку?
Приємні. Машина ракета для мене.
Завдаток який давали?
1000 євро.
1000 євро давали. Що порекомендуєте нашим глядачам?
Порекомендую звертатися. Я задоволений до Омеляна. Його брат мені все пояснив, все зробив вже на місці. Якісно, швидко, зручно.
Замовляйте автомобілі з Голландії з оригінальним пробігом відповідної комплектації. Автомобілі голландські збережені, оскільки в них обмеження швидкості в день 100 км на годину, вечором 120-130 км на годину. Дані автомобілі egolf Volkswagen Є нашим майбутнім, оскільки не забруднюють навколишнє середовище. Крім цього, для власників автомобілів вони роблять велику економію, оскільки електроенергія дешевша набагато, ніж дизельне пальне. Плюс у вас немає витрат на заміну мастила, немає витрат на заміну фільтрів повітря, мастила і так далі салону. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, вдалого користування.
Все буде добре.
Все буде Україна!
Все.